Даші 7 років, а її психоемоційний розвиток відповідає тримісячній дитині. Вона не говорить, не сидить самостійно і не розуміє слів. У дівчинки фармрезистентна форма епілепсії. Щодня вона переживає до 15 нападів, і кожен призводить до відмирання клітин головного мозку.
То її 10 хвилин, 10-15 хвилин її зводить судоми, ручки, ніжки, отак сильно, да, там десь через 10 хвилин її відпустило, вона там засипає, така виснажена, і потім десь знову хвилин через 40, через годину знов починається приступ. І потім знов, і потім знов.
Препарати, які виписують згідно з протоколом українські медики, мали б блокувати напади. Це дозволило б зайнятися реабілітацією дівчинки. Утім, ці ліки не допомагають, а навпаки, через численні побічні ефекти, серед яких сонливість, приносять додаткові муки. Саме під час змін фаз сну у дівчинки й стаються напади. Аби зменшити страждання дитини, Ольга готова йти на експерименти. Рік тому в інтернеті знайшла інформацію про випадок використання такою ж хворою дитиною медичного канабісу у сусідній Польщі, де рослина дозволена у медичних цілях.
Тобто до прийому препаратів канабісу дитина в стані овоча. Тобто не тримає голову, не тримає язика там і так далі. От. І вже після того. Тобто, що вже осмислений погляд, посміхається дитина, да? Він вже радіє життю. І пояснення мами, що вже тільки поодинокі судомні напади на місяць, що вже є контакт з ним.
Марихуана частково легальна у 30 країнах світу. Ще у 14 її використовують у медицині. В Україні ж канабіс вважається небезпечним наркотиком, і за його збут можна отримати до 12 років позбавлення волі. Також через заборону українські вчені не можуть проводити дослідження цієї рослини і орієнтуються на міжнародний досвід. Вже відомо, що відчуття так званого кайфу під час куріння марихуани викликає тетрагідроканабінол, а от другий компонент цих рослин – канабідіол, має знеболювальний ефект. Саме з цієї речовини і виготовляють спреї, пігулки чи олії для сигарет, які зменшують біль хворих. Утім, вплив цієї речовини ще вивчається і можуть бути серйозні побічні наслідки.
Зараз дивись, оце так виглядає вона. Бачиш? Дуже багато процесів починаючи там падіння на суглоби, що дитина може бути.
Відома телеведуча та акторка Яніна Соколова публічно виступає за легалізацію медичного канабісу.
А я ще цікавився тим, де він у мене і де він зараз.
Після хіміотерапії вона, як і практично кожен онкохворий, відчувала пекельний біль.
Буває 10 днів, коли ти відчуваєш пекельний біль, і канабіс тобі теж треба буде потім.
Аби мінімізувати його, курила електронну цигарку з оліями канабісу.
За $26 саме стільки коштує такий футлярчик, в якому існує там така сигарета електронна і капсула з олією канабісу, яка, ну, вистачає приблизно там на 3 місяці.
яка без побічної дії зробить мінімум больових синдромів. Мені цей футляр привезли зі Сполучених Штатів Америки, так як в Україні його купити неможливо і взагалі це може каратися відповідальністю адміністративною, а відповідно в Україні зась.
Неурядові організації вже подали до Верховної Ради законопроект про легалізацію медичного канабісу. Зоя Заміховська з Української асоціації медичного канабісу теж розробляла цей документ. За її словами, за ним розвиток цілої галузі від культивації рослини і виготовлення препаратів до зберігання і знищення. Експертка запевняє, що всіх, хто буде причетний до обігу марихуани, сурово контролюватиме держава, а порушників каратимуть.
Якщо ми говоримо про саме правильне, тобто використання або застосування за законом і в рамках закону, в рамках прописаної процедури, то я навіть не можу собі придумати якийсь негатив. Якщо ми говоримо про зловживання, там, наприклад, да, виписування, отримання пацієнтом, який не має рецепту, то це радше виняток, і зараз відбувається і з іншими лікарськими засобами. Тому це недобросовісність провізора, а це фармацевта, і це недобросовісність пацієнта, але це не та пропорція, через яку потрібно загалом цю можливість відкидати або забороняти.
Прибічники легалізації впевнені у відсутності ризиків вживання канабісу. Вони посилаються на висновки експертів ВООЗ з наркотичної залежності, які минулого року визнали потенціал медичного канабісу для терапевтичного та наукового використання. Утім, у тому ж дослідженні йдеться і про шкоду для здоров'я, яку несе канабіс. Довгострокові побічні наслідки вживання таких препаратів ще недостатньо досліджені. Ці ризики Ользі відомі, але вона все одно б спробувала такий метод лікування, щоб зменшити страждання своєї доньки.